Доброго дня! Надо їхати в город. Не хочеться страшенно, а надо. А знаєте чого? Нема платіжки вже второй місяць, і в мене немає расчетного счета, немає платіжки за вивоз мусора. А потім як насчитають, а воно шутка-шутка, а 150 гривень, давай, закривай. Закривай, закривай. <laughs> Стой под козырек. Закривай. Де сонечко нічого, а там, де нема сонця, прохладно. Ой, бачите, побалакала. Заглохли. Не хочеться сильно газувати. Фу, я відкрию, я відкрию. Зараз там ревізію робив голубятні, все кажу, найди мені известь. Я купляла не известь даже, ми були в Новій лінії, Саша покупали спеціально така, вже водою розводиш і білити дерева. І де воно, не знаю, просто не знаю де. І так не хотів. Думаю, ладно, завтра поїду. Зараз заїду, заберу ту посилку, щоб повернулася одна, я її подивлюся, в якому вона стані, потім перешлю, можливо, навіть завтра, не знаю. І так не хочеться в город їхати. А що треба? Надо, тому що всі документи, всі платіжки повинні. Хоч у нас дуже багато людей, які зовсім не платять за мусор, тобто не забирають у них сміття зовсім. Не знаю, куди вони його дівають, але я вважаю, що 57 гривень зараз коштує з одної особи. Так, я поїхала. Саша мене так цю не любить узку дорогу, а мені отут сюди скоріше, то я їду сюди. Хочеться вже тепла, всі вже починають вигрібати, але грести, гребти там оте листя вигрібати, весь все сміття це можна. До 30-го, до теплого Олексія не рекомендують нічого садити, розумієте? А так, будь ласка. Та я вчора кажу мамі, а ну давай попробуй, як тобі тепла земля? Ні, ще холодна. Кажу, отож, дубкою сів, холодна земля, нічого не робимо. Так гарно було, тут це розрівняли, а потім там, де асфальт, то добра дорога, де ото гімном засипали, у нас гімном, то й все. Але галочку поставили, галочку поставили, що розрівняли дороги по всьому. Я думаю, премію отримали депутати, міськвиконком. Просто не вистачає. Мені так подобається, у нас є такий блогер, я не знаю, як його звати, але називається Хуйовий Кременчук. Це не то, що там якась матюкня, так прямо і називається. То я вам скажу, що всі новини там виставляються, багато людей дивиться, то <laughs> просто я не знаю, куди дивляться наша влада. Не те, що як вони оцінюють свою роботу. Це ж просто жахіття, розумієте? Просто жахіття. Але це у кожного така ситуація, це не тільки у нас, так що Скільки багато нових людей, що так їдеш, або їде на машині хтось, або йде. І ти просто не знаєш цих людей. Дуже багато людей. Ну так, старі люди помирають, діти продають. А так у кого будинки були порожні, зараз біженців туди заселили. Дуже багато. Але бачу, ось тут такі кучі були. Ще люди свині у нас. Оце кладовище. Ну, я це беру. Виносять, ага. Виносять прямо сюди сміття, оце дерева обрізають і нам. Це ж кладовище, так, комунальна служба прибирає, але совість треба мати. Я бачу, що кучі порозгрібали. Так, все. Їдемо. Це комун... О, як котики порозкривалися. Машин зовсім мало, зовсім. Це отам, де ми їздили в похоронку на Махорочну, там у нас КТП, не знаю, як називається, і ото там, так я зараз, я не маю рахунку особистого. Якби то я б зайшла через Приват24 не по виставленим, а по рахунку. Але не знаю я його, то зараз буду дізнаватися, запишу собі та й. Потрібно все, треба дивитися, як от пенсіонери. Ви подивіться, вони стоять такі в черзі в банку, щоб заплатити за квартиру. І це хвала і честь їм, тому що вони розуміють, що скористався, заплати. Якщо не заплатить, то не буде зарплатні дітям, онукам, правнукам, які працюють там, і газ, і водоканал, і вивіз сміття, і водовідведення. Вони розуміють, і ми повинні це розуміти, що не буває такого, якщо ти користуєшся, воно з неба не пада. Не хочеш ти користуватися, пиши заяви. Тобі приїдуть і відімкнуть, відріжуть. Зараз навіть все, навіть від води можуть відімкнути. А то так у нас люди деякі. Та багато таких. Користуються водичкою, в теплі, все, сміття викидають. А задовженості, як кинешся, Боже, Боже, скільки пишуть на під'їзді, коли ми жили, і пишуть должников. Як глянеш, думаєш, Боже, та люди ж не бідні. А вони в тих списках. Так що використав щось, заплати. Безплатний сир тільки в мишеловці. І ви це прекрасно знаєте. Правильно? А то думаю, та нехай, хай, свисне Ванька, ти дурніший, хай Ванька чи там Сашко, чи Ленка плоти. А я тихенько, отсидіться тут уже неможливо. Ви досидитесь до того, що у вас квартиру заберуть. І я розумію, я вважаю це правильно. Я вважаю це правильно, тому що ти користуєшся рік, два, три. Різні ситуації бувають. Так, немає грошей, немає чогось там. Подавайте на субсидію. А то так, 3 роки не плоти, а потім ой, такий там, така сума, що просто мозги лопаються. Ой, ото ж тобі і ой. Так, я зараз думаю, як мені краще їхати туди. Оце Саша як прийде на машині, наче ж він не дуже високий. Зеркало в потолок, сідушка під саму кришу.
Ой, треба, щоб окрема машина була. У чоловіка своя, у мене своя. А ми дивилися оце нещодавно, там машини з Америки приганяють. Дуже дорого. На ту якість, на той пробіг, ну дуже. Ну, тут ще салон, дуже дорого. Там одні крутилися, Фордік 2009 року, такий, 8 тисяч доларів хотіли, ну там вже на нього дивилися. Маленьку таку машинку я хочу, маленьку таку, знаєте що, юрк, юрк, юрк. Ну, дизель, звичайно, це добре, тому що по ціні і двигун краще. Але вже скоро настане такий час, що дизелів не буде. Вперед крокує Європа, а ми на Європу дивимося, тому що у нас виробництва свого немає, ми користуємося тим, що є. І це добре. Я вважаю, що ту Таврію, яку робили, це просто, знаєте, як кажуть, жахіття, то не машина. То машина була гарна в 90-ті роки, а зараз потрібно, щоб все було, ще раз кажу, що ми йдемо вперед. І машина повинна бути не ти для автомобіля, а автомобіль для тебе. Так, як же ж мені краще поїхати, а? Це мені потрібно на... Ага, наче я сюди поїду. Мені потрібно виїхати на Красіна. Оце їду і дивлюся, все, нічого немає от Амстора, все вже вивезли, все вже все зробили, майданчик порожній. Мабуть, будуть починати будівництво, не знаю. Я, чесно, знаю те, що Саша каже, ой, як нам оця голубятня, як оці двері в туалеті. Я кажу, Саша, нехай стоять. Тому що ми все робимо за гроші, зароблені мозолями. А ото, що не бояться будувати, коли війна, ого, з машини дим іде, хтось куре з пасажирів, <laughs> караул, впереді машина. То ті, хто гроші просто знайшов десь або десь вкрав, то тим розбомблять, та й хай розбомблюють, яка різниця, Боже. Один об'єкт менше, один більше. А ми ні, ми поки нічого не будемо робити. І от теж Лена каже, скільки роботи треба робити. А вона теж Вові каже, ну на що воно нужно, краще зараз працювати, підсобирати гроші, тому що Бог його знає, що воно буде. Бог його знає. Погано. Бог то знає, що воно буде, але роки йдуть, і хочеться, щоб все, знаєш, пожити в чистоті, в добрі, в порядку. Ну, ми такі, що я вам розповідаю, ви ж такі самі, як і я. Коли ти вже будеш старий лежати прикутий до ліжка, то тобі вже так все буде все одно. Ну, не можемо відкладати, та нехай завтра, та нехай післязавтра. Нам потрібно все зараз. Ой, як ви не бачите. А це сонце дуже світить. Зараз я поверну, і сонця не буде.
Чи буде? Не буде, бачите? А ось Рошен була наша кондитерська фабрика державна Карла Маркса. Забрав. Всі льодяники робляться у нас в Кременчуці. Всі льодяники. Так, що мені тут зараз я подумаю, куди мені так? У мене поки що загорівся червоний світофор. Так, як же ж мені? Я ж там і була з Ларисою. Так, значить, мені треба трошки. Ага, на Красіна це мені потрібно. Тут повернути. Я трішки проїхала. Там у нас нельзя направо. Угу. Отак. Побалакали? Їдемо ми за сміття узнавати. Багато транспорту, що аж далеко дуже стаєш. А оце ось я тут стала їдальня. Оце в цих їдальнях ну, відправляють обіди. Ми тоді хотіли Сережі тут відправляти, але тут було зайнято. Їдальня комунального підприємства. Зараз я. А скажіть, будь ласка, а де мені бухгалтерія? Оце де все от, саме цього підприємства? Туди, через центральну, так? Да? Дякую. Ходімте, сходимо. Тут так тепленько. Я цей район погано знаю. Я тут дуже-дуже рідко буваю. Бачите, машини жовті виїжджають. Це комунальне господарство, такий горіх здоровий у когось. А, ось абонентський відділ. Зараз я в абонентський відділ піду. Мені, мабуть, нужен до 13, може ще обід, то почекаємо. Ходімте в абонентський відділ. Бачите, як тут гарно.
Или вы вот это все конфисковываете. Хорошо.
Сказали, все показали. Жіночка сама навіть каже, давайте я ж окуляри в машині залишила. Каже, давайте я вам сама введу, все ввела, воно просто збилося там. І заплатила я. Получається, скільки 100. Ой, я без очків, я прямо тут через з карточки скинула і заплатила. Прямо швидко. Один мужчина прийшов і возмущається, кричав, ото ви чули. Я адвоката буду нанімати, я не виставляю мусора, частный сектор. Що ви з мене берете? Як? Як? В приватному секторі не може бути сміття. Ну це смішно. І стоїть доказує. Я йому кажу, мужчина, адвоката буде нанять намного дороже, чим ви зараз стоїте спорите. Понимаєш? Ми не виставляємо. А де ви діваєте сміття? Ви возите на поля чи де ви його вивозите? А ну я зараз зайду гляну на їдальню, яка тут їдальня, тому що в житті може все статися. Дивіться, яка гарна їдальня, як світло тут, да? Так красиво і така. Ну, тут люди їдять самі, бачите, працівники. Чистенько, дуже гарно, квітів дуже багато. Гарно. Ви подивіться, які квіти. Ну, це воно якось, бачите, входить в три заклади, де відправляють обіди загиблим. Ну, я думаю, що можливо і так домовитися. У Лариси є телефон, дивіться, баки, там теж гаряча вода, все чистенько, гарно.
От бачите, приїхали за одним, а дізналися і інше. Так в житті буває. Так, ну що, поїхали. Зараз я подумаю, як нам. Ну, мабуть, туди і виїду. Подумаю.